Трактор заброньований по четвертому класу балістичної стійкості згідно державного стандарту України. Використані сталі Schweber Armor компанії товщиною шість і два міліметри по кругу. В кабіну встановлено броньоване скло. На відміну від першого нашого зразка, який побудований був на базі J C B, скло має електропідігрів усіх стекол, тобто бокових, переднього лобового, заднього, для того, щоб в різну погоду, в дождливу або зимку, оператор міг бачити обстановку, де він працює. Трактор обладнаний спеціальною кнопкою «Стоп». В разі виникнення нештатної ситуації оператор може заглушити машину одним натисканням. Кнопки розположені по обох сторонах транспортного засобу.